Тобто є два типові способи, якими люди взаємодіють із чимось, що породжує у них тривогу або страх. Це втеча і надмірні зусилля. Втеча тут буде полягати у те, щоби не робити те, що тривожить. Наприклад, та дівчина Оля, яка втікає від чоловіків, тому що надміру тривожиться у контакті з ними. Або та ж Оля могла би мати іншу звичку. Замість втікати, наприклад, надміру перевіряти, надміру контролювати, надміру ревнувати свого партнера і надміру хвилюватися, коли він там, наприклад, недостатньо швидко відповідає чи якось, який, здається, відповідає не так. Така надмірна пильність, вона є варіантом теж надмірних зусиль. Коли забагато своєї енергії, коли забагато своєї уваги ми направляємо на те, що нам відчувається як небезпечне. Втеча і надмірні зусилля, і які ще способи справитися з тривогою, які ми можемо використовувати, вони нам дають миттєве полегшення. І зараз на графіку ви безпосередньо це і бачите, де для початку тривога наростає, в якомусь піку ми, наприклад, обираємо або перевірити ще один раз, або уникнути якоїсь ситуації, або що завгодно, що нам дає миттєве полегшення. Але це не допомагає нам справлятися із нашою загальною глобальною проблемою відчувати надмірну тривогу в подібних ситуаціях. Тому що якщо один раз ми уникнули цієї ситуації, то наступного разу вона буде мати схильність повернутися у тій самій ситуації. Тобто, якщо один раз я втекла від чоловіка та перестала йому відповідати, можливо, навіть нагрубила, я відчула полегшення. Тобто я відчуваю зараз менше тривоги, мені починає здаватися, що мені без чоловіків легше, що вони створюють мені тільки стрес у житті. Але наступного разу, коли я починаю відчувати бажання теж з кимось поспілкуватися чи з кимось познайомитися, моя тривога знову повертається, і вона достатньо висока для того, щоб мені знову хотілося уникнути. І таким чином тут уникнення моє стає звичкою, а рівень тривоги у довготривалій перспективі є так само високий. Візьмемо, наприклад, замість уникнення так само та надмірні зусилля. Варіантом надмірних зусиль є перевірка, чи закриті двері, чи правильно я зберегла презентацію, чи закрила я автомобіль. Останній момент якраз є мій. Та я, буває, виходжу, зачиняю автомобіль і відходжу кілька метрів і думаю, а я зачинила автомобіль. І якщо в цей момент моя тривога починає наростати, чи зачинила я автомобіль, і я беру ключа і тин-тин перевіряю або зачиняю знов. Моя тривога падає від цього, тому що я дійсно закрила автомобіль. Але наступного разу я буду так само відчувати тривогу, відходячи від автомобіля, адже тоді, коли я все-таки перевіряла, коли я піддалась своїй цій поведінці захисній, то я ніби дала сигнал своєму мозку, та, це дійсно є важливо, це дійсно є страшно, це дійсно може бути небезпечно, треба перевіряти. І таким чином закріпила цю звичку. Тривожитись, перевіряти, тривожитись, перевіряти.